Вона талант, це діамант, розумні очі, гарна мова, ця послідовність у думках, її ця посмішка чудова. Та хто насправді є вона? Художниця чи поетеса? Напевно, все поєднано разом. Яка ця молодість прекрасна, вона нагадує мені мою історію кохання. Давно минули ті роки, в твоєму погляді цей спогад, а я писатиму тобі, в котрій розгледів свою юність, я повернусь на мить туди, і з твоїм поглядом зустрівшись, немов все повернулось знов. Я заблукав у цьому світі, в твоїм таланті впізнаю, у чомусь ми з тобою схожі. Даруєш посмішку свою разом із поглядом на пам'ять, на полотні твоєму напишу. Ти мій прекрасний, ніжний спогад.